Марія з досадою сиділа на дивані, обхопивши коліна руками, і спостерігала, як її мати, Наталя, акуратно складає речі у валізу. У кімнаті пахло свіжо випраною білизною, але атмосфера була напруженою, як перед грозою. На підвіконні раптом застукала ворона, тричі вдарила дзьобом по склу, залишивши тонку тріщину, і відлетіла. Наталя здригнулася, глянувши на вікно, але списала це на вітер. Марія помітила тріщину, але промовчала, стиснувши губи. «Мам, ти знову кудись ідеш? І надовго», – буркнула дівчинка, склавши руки на грудях і відкинувшись на спинку дивана. Її голос звучав різко, ніби вона намагалася приховати роздратування за байдужістю. «Марисю, це по роботі», – зітхнула Наталя, зупинившись із парою светрів у руках. Їй не подобалося залишати доньку, але чоловік Ігор наполягав – вона потрібна на цій зустрічі. Наталя вміла знаходити спільну мову з клієнтами. Її м'який голос і вміння слухати розтоплювали навіть найсуворіших бізнесменів. Ігор завжди казав, що без неї важливі угоди зриваються. «Це ненадовго, обіцяю, 2 тижні і я вдома». «Ти завжди по роботі». Марія різко встала, відвернувшись, коли мати спробувала її обійняти. «Тебе ніколи немає, а в мене скоро турнір із волейболу. Ти знову пропустиш. Я капітан команди, між іншим. Мені вчителька казала, що це шанс потрапити на область». Наталя відчула, як у грудях щось стиснулося. Вона поклала светри у валізу і підійшла до доньки, торкнувшись її плеча. «Доню, це важливо для тата, для нас усіх», – тихо сказала вона, намагаючись пояснити. «Якщо ці переговори пройдуть вдало, ми підпишемо контракт із великою фірмою, зможемо поїхати в Карпати не раз, а кілька разів на рік. І ні в чому собі не відмовляти. Нові кросівки тобі купимо, які ти хотіла, з підсвіткою. Ви вже ні в чому собі не відмовляєте. Тільки я однаково сиджу сама». Голос Марії затремтів, і вона стиснула кулаки. Вона знову глянула на підвіконня, де тріщина від ворони ніби стала ширшою, але не сказала про це. «Мені не потрібні ваші Карпати, якщо вас ніколи немає поруч». Щоб приховати сльози, дівчинка вибігла з кімнати, грюкнувши дверима так, що картина на стіні, стара вишивка з півнями від бабусі, ледь не впала. Наталя провела рукою по обличчю, відчуваючи, як у горлі стоїть клубок. Вона знала, що Марія права. Її вічні відрядження залишали доньку саму в той час, коли та найбільше потребувала уваги. «Треба поговорити з Ігорем», – подумала Наталя, сідаючи на край ліжка і дивлячись на валізу. Більше таких довгих поїздок не буде.
2 тижні без доньки – це забагато, особливо зараз, коли у 14-річної Марії почався той складний перехідний вік, коли кожен день як випробування. Вона підійшла до вікна, торкнулася тріщини і відчула холодок, що пробіг по пальцях, ніби скло було живим. Знадвору долинув слабкий шепіт, але Наталя відмахнулася від нього, вирішивши, що це просто вітер у гілках старої липи. «Останній раз», – подумала вона, закриваючи валізу. Наступного дня Наталя поїхала. 2 тижні промайнули у вихорі подій. Її графік був настільки щільним, що вона ледь встигала поспати. Щодня нові обличчя. Інвестори в строгих костюмах, партнери з хитрими посмішками, нескінченні презентації, цифри, від яких гуділа голова. Одного вечора в готельному номері вона помітила, що дзеркало в її кімнаті вкрите тонкими чорними нитками, схожими на павутиння, хоч прибиральниця запевнила, що нічого не бачить. Наталя списала це на втому, але коли лягла спати, їй наснився дивний сон. Темна постать із амулетом на шиї стояла біля її ліжка, шепочучи щось незрозуміле. Прокинувшись, вона виявила, що її подушка вкрита тонким шаром попелу, який зник, коли вона спробувала його струсити. Незважаючи на ці дивні знаки, Наталя працювала на межі. Результат того вартував. Контракт із німецькою компанією обіцяв стабільність їхній фірмі на роки вперед. Увечері перед від'їздом вона сиділа в номері, переглядаючи нотатки. Телефон лежав поруч, але зателефонувати Марії не вистачало сил. Щоразу, коли вона чула голос доньки, той був холодним і відстороненим. «Скоро повернуся, і ми поговоримо», – заспокоювала себе Наталя, складаючи валізу. Вона уявляла, як розкаже Ігорю про успіх, як обійме Марію, як вони втрьох сядуть за стіл і нарешті поговорять по-справжньому. Але в кутку кімнати щось зашурхотіло, ніби тінь промайнула по стіні, хоча лампа горіла рівно. Але вдома її чекав сюрприз. Двері відчинила Тетяна, молодша сестра Наталі, у її старому халаті й із чашкою кави в руках. На шиї в неї висів дивний амулет – чорний камінь із вирізьбленим символом, схожим на око, що слабо пульсував червоним світлом. У кухні пахло смаженим, але повітря було важким, ніби щось невидиме тиснуло на груди. На столі лежала стара книга з пожовклими сторінками, відкрита на сторінці з незрозумілими знаками.
«Привіт, сестро!» – весело гукнула Тетяна, але в її очах промайнула тінь тривоги, а голос звучав неприродно низько. «Ми не думали, що ти так рано повернешся». Наталя насупилася. Вона не любила Тетяну за її легковажність і вміння вплутуватися в халепи, то з сумнівними бізнесами, то з боргами. Але цього разу в її присутності було щось темне, липке, ніби вона принесла із собою невидимий холод. «Що ти тут робиш?» – холодно спитала Наталя, проходячи до спальні. Там її чекав шок. На стільці лежали сумки Тетяни, у шафі висів її одяг, а на туалетному столику стояла свічка з чорним воском, від якої тхнуло чимось кислим і гнилим. Наталиних речей не було видно, а в кутку кімнати лежала купка попелу, схожа на ту, що була на подушці в готелі. «Що відбувається?» Вона різко обернулася до сестри. «Усе до Ігоря». Тетяна знизала плечима і пішла на кухню, торкнувшись амулета пальцями. Від дотику камінь мигнув червоним, і Наталя відчула легкий укол у скронях. Наталя відчула, як усе всередині похололо. Вона кинула валізу і поїхала до офісу чоловіка. На вході її зупинив охоронець Василь, худий чоловік із втомленими очима. «Наталю Миколаївно, вибачте, не можу вас пропустити», – промимрив він, відводячи погляд. За його спиною на стіні майнула тінь, тонка як дим, із довгими пальцями. Але Наталя подумала, що це гра світла від лампи. «Чий наказ?» – здивувалася вона, дістаючи пропуск. «Ігоря Васильовича. Він сказав, що ви звільнені». «Як звільнені?» Наталя спробувала просунути картку в турнікет, але той лише пискнув і мигнув червоним. «Подзвони йому, скажи, хай вийде. Не кажи, що я тут». «Не можу, мене самого звільнять», – зніяковів Василь, потираючи руки. «У мене двоє дітей, мені робота потрібна». Наталя дістала телефон і набрала Ігоря сама. «Виходь, або я влаштую скандал, який тобі й не снився», – твердо сказала вона, коли той узяв слухавку. «Зараз не можу», – буркнув він, але через 10 хвилин спустився. Високий, у сірому костюмі, він виглядав холодно й офіційно, але його очі здавалися порожніми, ніби він не зовсім розумів, де перебуває. «Наталю Миколаївно, ви звільнені за порушення конфіденційності», – заявив він, дивлячись кудись повз неї. «Дякую, що на тебе не завели справу. Іди додому, поговоримо пізніше. Василю, забери пропуск», – кинув він охоронцеві і пішов назад. Наталя помітила, що його тінь на підлозі була дивною, занадто довгою й звивистою, ніби належала не йому.
Наталя кинула картку на стіл і повернулася додому. Її серце калатало від гніву і розгубленості, але головне, вона ще не бачила Марію. Увійшовши до квартири, вона помітила дивний слід у коридорі, ніби хтось розсипав попіл, що вів до кімнати доньки. Марія сиділа на ліжку, втупившись у телефон, із навушниками у вухах. «Привіт, доню», – тихо сказала Наталя, підходячи ззаду і торкнувшись її плеча. «З'явилася», – буркнула Марія, скинувши руку матері. «Як там твій новий чоловік?» «Який чоловік? Що ти таке кажеш?» Наталя відсахнулася від цих слів, відчуваючи, як земля йде з-під ніг. «Ти знаєш, який. І навіщо взагалі повернулася? Без тебе краще було». Марія різко встала, і її очі блищали від злості. «Тітка Таня нормальна, вона на всіх моїх турнірах була. І готує смачно, не те що твої сухарі. Добре, що вона до нас переїхала». Дівчинка вибігла з кімнати, а Наталя помітила під ліжком маленьку ляльку з ниток, схожу на неї саму, із червоною ниткою навколо шиї й маленькою голкою в грудях. Вона підняла її, і пальці обпекло, ніби лялька була живою. На кухні Тетяна гуділа собі під ніс, смажачи котлети. Мелодія звучала низько, майже загрозливо, ніби старовинний наспів. На столі стояла миска з картопляним пюре, банка солоних огірків і той самий амулет, що слабо пульсував червоним. Поруч лежала книга з вицвілою обкладинкою, на якій виднілися слова чужою мовою і малюнок ока в колі. «Чого ти сюди приперлася?» – вибухнула Наталя, увірвавшись до кухні. «Мало тобі було своїх проблем, тепер мою сім'ю руйнуєш». «Що ти одразу накидуєшся?» – ображено скривилася Тетяна, відставивши сковорідку і торкнувшись амулета. «Ігор мене виручив. У мене складна ситуація». «Яка цього разу? Знову кредити?» Наталя пригадала, як 3 роки тому Тетяна влипла в аферу з інвестиціями, сумнівний стартап, і родині довелося продати стару дачу, щоб погасити її борги. «Ну, казино», – зізналася Тетяна, опустивши очі і смикаючи край фартуха. Програла все, що мала. Довелося квартиру продати через борги. Спочатку виграла трохи, думала, відіграюся, але потім колектори почали погрожувати. Але я знайшла вихід, Ігор мене прихистив. Наталя сіла за стіл, стиснувши скроні руками. Вона помітила, що тінь Тетяни на стіні була дивною, занадто темною і звивистою, ніби мала власне життя. Як він міг пустити її сюди, не спитавши мене? Думала Наталя, згадуючи, як Ігор завжди називав Тетяну ходячою катастрофою. Але тепер він поводився інакше, слухняно, як маріонетка.
Коли повернувся Ігор, Наталя чекала його в коридорі, стоячи біля валізи. «Може, поясниш, що за чоловік, про якого говорить Марія?» – спитала вона, ледве стримуючи гнів. «Це я тебе хочу спитати», – вибухнув Ігор, кинувши портфель на підлогу. «Відправляю тебе у відрядження, а ти там романи крутиш. Усі кажуть, як ти домовилася з тим інвестором, тим німцем із вусами. Тетяна розказала, як ви вечеряли, гуляли під місяцем». «Хто усі?» Наталя глянула на Тетяну, яка визирала з кухні з кривою усмішкою, тримаючи амулет. Від нього долинав слабкий шепіт, ніби хтось промовляв слова на незрозумілій мові. «І ти повірив їй, а не мені? Я 2 тижні спала по 3 години, щоб той контракт підписали». «Мені все розповіли, в подробицях», – гаркнув Ігор, його голос звучав монотонно, ніби завчений. Тетяна хихикнула. «Я ж не вигадала, мені люди розказали». Наталя зрозуміла. Тетяна вплуталася в чорну магію. Її заздрість до сестри, до її роботи, сім'ї, стабільності штовхнула її до темного ритуалу. Вона приворожила Ігоря, використавши силу, яку отримала від сутності з книги, щоб відібрати його в Наталі. Лялька під ліжком, тріщина від ворони, павутиння в дзеркалі, попіл – усе це були знаки її угоди з темними силами. «Якщо ви вірите чуткам, а не мені, я йду», – сказала Наталя, дивлячись на доньку, яка стояла осторонь із опущеними очима. «А ти, Маріє, сподіваюся, колись зрозумієш, що я не ворог. Я старалася для нас усіх». Вона схопила валізу і пішла на вокзал. У вагоні електрички до села вона побачила, як її відображення в вікні на мить стало чужим, із чорними очима й тонкою усмішкою. Наталя здригнулася, але заплющила очі, вирішивши, що це від стресу. На станції автобус уже пішов, і Наталя поплелася пішки вузькою дорогою, порослою травою. Сонце сідало, фарбуючи небо в багряний колір. Раптом почула стукіт копит. «Наталю, ти?» – гукнув знайомий голос. Обернувшись, вона побачила Андрія, колишнього однокласника. Він їхав верхи на коні, високий, у джинсовій куртці й із широкою усмішкою. Його обличчя змінилося з часів школи, стало мужнішим і з легкою щетиною, але очі залишилися теплими й трохи сумними. «Андрію, ти змінився, як фермер якийсь», – засміялася Наталя, відчуваючи, як напруга потроху відступає. «Так і є», – відповів він, зіскочивши з коня. «Куди йдеш? До мами? Сідай, підвезу. Мій бурий швидко домчить». «Ні, я коней боюся, дійду сама», – відмовилася вона, згадавши, як у школі впала з коня на фізкультурі і відтоді панікувала від одного їхнього вигляду.
Тоді проведу. Андрій узяв коня за вуздечку і пішов поруч. Дорогою вони розговорилися. Спогади про школу лилися рікою. Як Андрій колись витягнув Наталю з двійки з математики, підставивши свій зошит, як вони разом сміялися над учителем фізкультури, який завжди носив одні й ті ж потерті штани. «А що з нашими стало?» – питала Наталія, дивлячись на дорогу, де вітер гнав сухе листя. «Та різне», – відмахнувся Андрій. «Сергій у Польщі працює на заводі, Оля заміж вийшла за якогось француза. А Вітька, пам'ятаєш, із брекетами? Його вже немає. 2 роки тому в аварію потрапив. Кажуть, перед тим він бачив дивний сон, темну постать із червоними очима. Шкода, зітхнула Наталя. А ти як? Чоловік, діти? Є донька й чоловік був, коротко відповіла вона, сподіваючись, що він не розпитуватиме. А ти? Андрій промовчав, лише вказав уперед. Там стояла її мама, Галина Петрівна, із хусткою в руках і сльозами на очах. «Доню!» – мати кинулася до неї, обіймаючи так міцно, що Наталя відчула запах її старенького пальта, суміш лаванди й домашнього тепла. Щось відчула, пішла тебе зустрічати. Сиділа біля вікна, і серце так стиснулося. Думаю, піду до станції, а там ти. Андрій попрощався. Я побіг, справи. Надовго до нас? Побачимо, знизала плечима Наталя, дивлячись, як він скочив на коня і помчав удалину. Він хороший, але нещасний, зітхнула мама, коли вони залишилися вдвох. Дружина й донька загинули в пожежі 3 роки тому. Будинок згорів, а він у полі був, не встиг їх витягнути. Кажуть, перед тим дружина бачила в снах темну тінь з амулетом. У селі Наталя жила місяць, Ігор не дзвонив, вона теж. Марія спочатку уникала розмов, відповідаючи короткими «так» і «ні», коли Наталя намагалася налагодити контакт. Але одного вечора донька сама подзвонила. «Мам, як там у селі? Дощ іде?» – питала вона, ніби між іншим. «Іде», – усміхнулася Наталя, дивлячись у вікно, де краплі стікали по склу. «А в тебе що нового?» «Та нічого», – буркнула Марія, але потім додала. «У школі нудно, а тітка Таня весь час готує якісь пироги, вже набридли. І ще вона ночами шепоче щось дивне, а тато ходить, як уві сні». Через кілька тижнів Марія зателефонувала знову. Її голос тремтів від обурення. «Мам, тато жениться на тітці Тані. Я спитала, а як же ти? А він сказав, що ти нас зрадила. Але це ж неправда, так?» «Правда, доню, не зраджувала», – тихо відповіла Наталія, відчуваючи, як сльози підступають до очей. «Я працювала, щоб у нас усе було добре».
Ігор подав на розлучення, звинувативши її в зрадах під час відряджень. Наталя не чинила опір, сил боротися не лишилося. Суд був швидким, і через 2 місяці після весілля Ігоря з Тетяною Марія подзвонила знову. «Мам, можна до тебе? Я сумую». Її голос зірвався, і Наталя почула тихе схлипування. Тут щось дивне. Тітка Таня щоночі стоїть біля вікна і шепоче, а тато кричить уві сні. Я знайшла під диваном ляльку, схожу на нього, із нитками на очах. «Приїжджай, доню», – відповіла Наталя, ледь стримуючи сльози. «Або я за тобою приїду. Збирай речі, які потрібні на перший час. Решту купимо. Я тут на роботу влаштувалася. У сільській школі вчителем літератури». Андрій допоміг перевезти Марію до села. Він приїхав на старенькому пікапі, завантаживши її сумку в кузов. «Ну що, мала, село не місто», – усміхнувся він, дивлячись на Марію. «Тут працювати треба серйозно. Готова допомагати мамі й бабусі?» «Готова», – кивнула дівчинка, тримаючи в руках спортивну сумку з волейбольною формою. «А якщо що, підкажу й допоможу», – додав Андрій, підморгнувши Наталі. Перші тижні в селі були непростими. Марія звикала до нового життя, допомагала бабусі на городі, ходила з Наталею на уроки, де та розповідала про Шевченка і Лесю Українку. Одного вечора, коли вони разом чистили картоплю на кухні, Марія тихо сказала: «Мам, я думала, ти нас кинула. Тітка Таня казала, що ти з якимось дядьком поїхала жити. А тато, він просто мовчав. І ще вона клала мені під подушку якісь дивні трави. Від них сни погані снилися. Я б ніколи вас не кинула». Наталя відклала ніж і обняла доньку. «Я просто хотіла, щоб у нас усе було добре. А ці трави, краще їх спали, доню». Через півроку Наталя дізналася, що бізнес Ігоря розвалився. Тетяна знову влізла в борги, цього разу через онлайн-казино, і банк забрав їхню квартиру за несплату кредиту. Але це було лише початком її розплати. Одного вечора Наталі наснився сон. Тетяна стоїть посеред лісу, а навколо неї кружляють тіні із червоними очима. Її амулет світився червоним, але раптом тріснув, і темрява поглинула її, залишивши лише купку попелу й відлуння крику. Прокинувшись, Наталя відчула холод у кістках і запах гнилі, який швидко зник. Невдовзі Марія отримала лист від батька, перший за місяці. У ньому Ігор писав, що Тетяна зникла. Її бачили востаннє біля старого дуба на околиці міста, того самого, про який ходили чутки, що там колись відьми укладали угоди з духами лісу.
Сусіди розповідали, що вона стояла там із розпатланим волоссям, шепочучи щось низьким голосом, тримаючи амулет у руках. Раптом повітря стало густим, як туман, а Тетяна закричала не від страху, а від болю. Її тіло почало розсипатися, ніби попіл, що здуває вітер, і за мить вона зникла. Поліція знайшла лише розколотий амулет, із якого текла чорна рідина, і купу попелу, що смерділа сіркою. Експерти не могли пояснити, що це було, але старі люди в місті шепотіли: вона заплатила. Ігор писав, що відтоді його мучать кошмари. Щоночі він чує шепіт, голоси, що кличуть його до того дуба, обіцяючи повернути все, якщо він прийде. Його руки тремтять, очі запали, а розум поволі руйнується. Бізнес забрали за борги, але він підозрював, що це не просто випадковість. Гроші з рахунків зникали, ніби їх хтось прокляв, а в офісі щоночі гасло світло без причини. Одного разу він прокинувся від того, що хтось дихав йому в потилицю, але в кімнаті нікого не було, лише тонкий шар попелу на підлозі. Тетяна уклала угоду з темною сутністю, щоб приворожити Ігоря і знищити життя Наталі. Її заздрість стала ключем, а казино – лише приводом звернутися до старої книги, яку вона знайшла в антикварній крамниці. Сутність дала їй силу, Ігор став слухняним, Марія повірила її словам, а Наталя втратила все. Але ціна була вищою, ніж Тетяна могла уявити. Її багатство й успіх були тимчасовими. Духи прийшли по своє, забравши її душу в ліс, де вона тепер блукає як тінь, скута вічним шепотом. Ігоря вони не чіпали фізично, але його розум став їхньою іграшкою. Повільна кара за те, що він дозволив себе засліпити. Адже ще до приворожіння він задивлявся на Тетяну, потай милуючись її сміхом і легковажністю, що й дало чарам силу вкоренитися в його зрадливому серці. У селі життя Наталі налагодилося. Вона чекала дитину від Андрія, який став для неї опорою. Вони зійшлися непомітно. Спочатку він приходив допомагати по господарству, лагодив паркан чи косив траву, потім став затримуватися на чай, розповідаючи історії про село. Одного вечора, коли Марія заснула, він узяв Наталю за руку і зізнався, що пам'ятає її ще зі школи, як вона сміялася на перервах і як одного разу подарувала йому олівець, коли його загубився. Одного дня, коли вони втрьох, Наталя, Марія й Андрій, сиділи на кухні, чистячи картоплю для вечері, Марія сказала: «Мам, я рада, що ми тут. У місті було страшно. Я бачила тіні в кутках, коли тітка Таня шепотіла. А тут тихо, тут безпечно», усміхнулася Наталя, обіймаючи доньку.
Пізніше, коли Марія допомагала Андрію майструвати колиску для майбутнього малюка, Наталя вийшла на ганок. У небі закружляла ворона, та сама, що стукала у вікно перед відрядженням. Але цього разу вона не билася в скло, а просто сіла на паркан і дивилася. Наталя відчула легкий холодок, але усміхнулася. Може, це був знак, що темрява відступила? «Буде маленький фермер», – сміялася Марія, тримаючи молоток і передаючи Андрію цвяхи. «Чи фермерка», – додав Андрій, обійнявши Наталю. «У селі головне – родина. А я підкажу, як тут усе працює». Наталя кивнула, відчуваючи тепло їхньої присутності. Вона глянула на ворону, яка раптом злетіла і зникла в лісі. Тіні минулого розтанули, але Наталя знала – ліс усе пам'ятає, і одного дня він може покликати знову. Та поки що її дім був тут, із тими, хто її не зрадив.